Сьогодні на майданчику PlanetAvto було викуплено автомобіль HYUNDAI SONATA. Наш продавець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ціною, яку сайт PlanetAvto запропонував за ваш автомобіль?
Добрий вечір. Да, задоволений. Ту суму, яку я хотів, я її получив.
Як швидко ви отримали гроші після переоформлення авто у МРЕВ?
Протягом години гроші зайшли мені вже на счет.
Задоволені співпрацею з PlanetAvto?
Звісно, всім задоволений, все устроїло.
Що б ви побажали клієнтам, які ще не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Ну, я перший раз так продав машину. Не бійтесь, продавайте машини, все швидко. Ну, все устроїло мене.
Можливо, у вас є якісь ще побажання для самого сервісу PlanetAvto для покращення, можливо, є якісь пропозиції?
Я не знаю, що вам побажати. В принципі, все встроює, всього хватає. Що тут бажати? У вас все є.
Все, дякуємо вам.
Спасибо.